З початку дві тисячі сімнадцятого року Одеська область демонструє суттєве зростання показників реального сектору економіки у порівнянні з таким самим періодом дві тисячі шістнадцятого року. Обсяг промислового виробництва зріс на вісім цілих сім десятих відсотка, обсяг вантажних перевезень на чотирнадцять цілих три десятих відсотка, обсяг виконаних будівельних робіт на сімдесят відсотків. Про це повідомив голова Одеської ОДА Максим Степанов під час презентації свого звіту «сто днів діяльності на посаді», що відбулася двадцять п'ятого квітня у Одесі. Так само позитивну динаміку ми маємо і в частині виконання бюджету Одеської області у першому кварталі цього року. Зокрема, зведений бюджет перевиконано на шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, зазначив Степанов. Серед важливих для економіки області подій голова облдержадміністрації також відзначив відновлення роботи Одеського припортового заводу та забезпечення тридцяти підприємств області державними замовленнями В Д К «Укроборонпром» обсягом на сто сорок мільйонів гривень. Торкнувшись теми залучення інвестицій, Степанов зазначив, що на сьогодні розпочато переговори з зарубіжними інвесторами по реалізації восьми інвестиційних проєктів вартістю двісті мільйонів доларів у галузях сонячної енергетики, сільського господарства та інфраструктури. За словами голови Одеської ОДА, особливою гордістю для регіону за підсумками перших місяців дві тисячі сімнадцятого року є значне зростання надходжень митних платежів. За перший квартал вони склали чотири цілих вісім десятих мільярда гривень, що на тридцять три відсотки більше плану і на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж за перший квартал минулого року. Перевиконання плану митницею дало можливість спрямувати значні кошти на ремонт та будівництво доріг в області. Розпочато роботи з відновлення дороги Спаське-Вилково, капітальний ремонт траси Київ-Одеса на Червонознаменському підйомі, будівництво об'їзної дороги в районі Паланки, на трасі Одеса-Рені активно продовжуються роботи.
Завершуються роботи вже на п'яти ділянках ремонту траси Одеса-Рені загальною протяжністю двадцять п'ять кілометрів. Хочу наголосити, що за весь дві тисячі шістнадцятий рік відремонтовано ці траси п'ятдесят шість кілометрів за весь шістнадцятий рік. А сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Ми зробили двадцять п'ять кілометрів. Тому я впевнений, що до кінця року ми збудуємо цю дорогу Одеса-Рені. Ми не будемо більш повертатися до будівництва цієї дороги в майбутньому.
Під час презентації свого звіту «сто днів діяльності на посаді» Степанов назвав ключовими пріоритетами своєї діяльності забезпечення гідної якості життя громадян, що передбачає вирішення проблем безпеки, медицини, соціального захисту, освіти. Одеська область в повному обсязі приєдналася до урядової програми «Доступні ліки», підкреслив Степанов. Станом на двадцять третє квітня ліки можна отримати у ста тридцяти аптеках області та міста Одеси.
Розроблена програму надання безоплатної медичної допомоги хворим при гострому коронарному синдромі, яка стартує у першій половині травня. Окрім того, голова Одеської ОДА зазначив, що в області стабілізована ситуацію з оформленням субсидій, ліквідовано тримісячне відставання у нарахуванні та призначенні субсидій, оброблено понад п'ятнадцять тисяч справ. Також у порівнянні з минулим роком були майже в два рази збільшені обсяги виділення земельних ділянок учасникам АТО. Степанов торкнувся і питання освіти, розповівши про вже діючий проект безкоштовних онлайн-курсів до ЗНО, відкритий для всіх без винятку випускників семисот шкіл Одещини. Окремо Степанов звернув увагу на вирішення питання безпеки області. двадцять сім цілих три десятих мільйона гривень будуть виділені з обласного бюджету на придбання сімдесяти семи спеціалізованих авто для груп швидкого реагування Національної поліції в районах. І до кінця літа автомобілі будуть передані поліцейським групам. Голова Одеської ОДА зазначив, що однією з головних проблем, з якою він зіштовхнувся, прийшовши на посаду, була управлінська криза. Перші сто днів фактично довелося працювати самотужки, без заступників. Але сьогодні вже визначені чотири заступники. Також завершується процес формування керівництва районних державних адміністрацій. З двадцяти шести районів працюють дванадцять голів адміністрацій. У дванадцяти районах вже проведено конкурси та визначені переможці. Одним з основних своїх надбань минулих ста днів на посаді Степанов назвав підготовку до медичної реформи в області.
Можу сказати вже, що от остаточно ми визначились, ми бачимо створення дев'яти госпітальних округів в цілому по Одеській області. Взагалі ця робота, яку ми зробили по створенню госпітальних округів, ми проаналізували безліч інформації. Так. Починаючи від стану і медичної статистики тих чи інших медичних закладів області, закінчуючи міграцією пацієнтів. Чи задоволений я повністю тим, що зроблено за сто днів? Ну, мабуть, ні. Чи очікував я а, опинитися в такому хаосі? Ні. Чи отримую я задоволення від того, що я роблю? Отримую.